Мінцифра спільно із Міністерством культури запустили нове опитування у додатку «Дія». До шостого березня українці мають вирішити, чи залишиться Міжнародний день захисту прав жінок вихідним. Про це повідомляє прес-служба Міністерства культури та інформаційної політики. Для участі в опитуванні потрібно авторизуватися у застосунку, обрати розділ «Послуги» і там опитування. Більше про це опитування поговоримо із Наталією Кривдою. Це докторка філософських наук, професорка кафедри української філософії та культури Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Ну, насамперед, пані Наталія, ваше ставлення до того, щоб залишити вихідним день восьмого березня.
Доброго ранку. Давайте е, розділимо розуміння вихідний день і свято. Що ми святкуємо, за що ми боремося. восьме березня досить давнє, давній день а, супротиву, боротьби. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році Соціалістична партія Америки тоді починає розмови про те, що у жінок є рівні права і за них треба боротися. Мова йшла про рівну оплату, про рі-, такий же самий робочий день, про зменшення навантаження на дітей, заборону дитячої праці. З десятого року, дев'ятсот десятого року на Міжнародному конгресі соціалісток в Копенгагені це свято оголошується загальним. Традиційно вважається, що Клара Цеткін була тією делегаткою, яка це запропонувала. І потім поступово це свято з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стає в Радянському Союзі святом жінок, святом боротьби пролетарок, колгоспниць за свої права, за свою рівність, за гендерну рівність. В шістдесятих роках свято набуває нового сенсу. Так звані феміністки другої хвилі, верніше, феміністки так званої другої хвилі, підхоплюють цю ідею, і, власне, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року це свято стає міжнародним. Організація Об'єднаних Націй називає його Міжнародним днем боротьби за жіночі права і міжнародний мир. Тому зміст цього свята дуже потужний. Те, що в Радянському Союзі поступово від політичної боротьби, від захисту прав жінок, від виборчого права, все починається з можливості жінок голосувати. Це свято переходить в такий розділ свята фемінності, да, не фемінізму, не жіночих прав, але фемінності, жіночності. Ну, це а, така, така собі апропріація, така собі інтерпретація свята. Е, тому, е, власне, Радянський Союз, деякі країни тодішнього соціалістичного табору оголосили це свято вільним днем, днем свободним від роботи, але Ви зовсім молоді люди, тим не менше, навіть ну, ніхто не пам'ятає, коли в цей день були якісь мітинги на захист прав жінок. Як правило, все зводилося до підкреслювання жіночності, подяки жінкам, матерям і так далі. Хочу сказати, що ще з дві тисячі сімнадцятого року, в дві тисячі сімнадцятому році Національний інститут, Український інститут національної пам'яті запропонував декомунізацію свят, в тому числі і свята восьмого березня, і було запропоновано там започаткувати День матері, святкувати дев'яте березня як день народження Шевченка, День родини. Ну от поки що нема з цього приводу рішення. Знаєте, напевно, що група депутатів не так давно запропонувала, змінюючи, відміняючи восьме березня, ввести свято української жінки.
Так, на день народження Лесі Українки.
Так, двадцять п'ятого лютого.
Пані Наталія, то все ж у суспільстві і досі переважає ця традиція радянська зведення на нівець основних сенсів цього дня.
Мгм.
Чи все, ну, і чи потрібно відроджувати взагалі правильне, правильну інтерпретацію, початкову інтерпретацію цього дня і повертатися до боротьби за права жінок?
Мгм. Це залежить від суспільного консенсусу, від того, що думає українське суспільство про права жінок, наскільки вони захищені, наскільки зберігається гендерний баланс, боротьба проти порушення прав, кордонів жінок. Зараз під час війни це питання стає дуже актуальним. Ми знаємо, що відбувалося на окупованих територіях, Буча, Ірпінь і так далі. Я думаю, що ідея захисту прав жінок, прав дітей, гендерного балансу, гендерної рівності, ця ідея має залишатися в суспільному дискурсі, має залишатися на поверхні нашого розуміння світу і розуміння стосунків людей в суспільстві. Чи має це бути окремий день? Ми з вами відкрите суспільство з е, такою конкурентною демократією. Давайте обговорювати, давайте запитаємо людей. Останні соціологічні дослідження, здійснені компанією «Рейтинг», якщо я не помиляюся, у дві тисячі двадцять першому році до широкомасштабного вторгнення, підтвердили таке інтуїтивне відчуття, що понад шістдесят відсотків людей, десь шістдесят сім, мені здається, відсотків українців не вважають, що це свято треба святкувати. Більшість цих людей, звичайно, на заході нашої країни, там завжди відчували політичне навантаження цього свята, таку політичну радянськість, радянську якість цього свята. Я думаю, що це говорить про суспільні настрої, і якщо держава дослухається до цього, то очевидно, що це не буде вихідним днем. Ще раз повторюся, ідея прекрасна, ідея правильна. Не все в Україні так добре з гендерним балансом, з повагою до жінок. Більше того, у нас навіть є певні перекоси в оплаті праці. На деяких позиціях, в деяких організаціях, в бізнесах жінкам платять менше, ніж чоловікам. До речі, це світова історія, це не тільки в Україні так. Тому ідея потужна, ідея правильна. Чи буде це зафіксовано в якомусь дні, залежить від наших з вами обговорень.
Пані Наталія, чи обов'язково лишати вихідний день на цей день, на восьме березня, для того, щоб говорити про права жінок, про боротьбу жінок?
Це наша з вами зараз приватна точка зору. Повторюся, я би орієнтувалася на суспільний запит, на результати соціологічних досліджень, в тому числі дослідження в Дії. Якщо залишати цей день вихідним днем, то він точно має бути присвячений боротьбі. Чи готові ми зараз до боротьби за права жінок? Можливо, це частина якоїсь майбутньої політики. Хочу вам сказати, що свята, так само це річний цикл свят, пантеони героїв, назви, меморіалізація якихось подій, речей, створення так званих місць пам'яті, це термін французького дослідника П'єра Нора. Свята входять в цей, в це розуміння. Вони дуже важливі для формування ідентичності нації. Ми формуємо себе, ми собі самі розказуємо про себе і маркуємо себе в часі і в просторі як нація, в тому числі через свята. Якщо це свято працює на цей вихідний день, буде працювати на формування української ідентичності, дасть нам зрозуміти про нас самих щось важливе, укріпить наше розуміння ролі, значення, функції української жінки, жін, жінки України. Дивіться, жінок України. У нас є представники різних етнічних і національних угрупувань. І, до речі, в цьому закінчу фразою, повернуся до цього з вашого дозволу. Якщо це буде так, свято буде працювати на ідентичність, тоді, очевидно, воно має право на існування. Дозволю собі ще сказати, якщо можна, запропонований законопроект депутатами передбачає чи пропонує встановлення свята української жінки. Мені тут видається термінологічна некоректність. В Українськ-, в Україні живуть, працюють, захищають Україну на фронті, в тилу, працюють там, не знаю, в школі, в магазині, в університеті, в музеї. Працюють не тільки українські жінки, а й жінки, які належать до кримсько-татарської національності, до єврейської, польської і так далі. Тому я би, напевно, якщо вже обговорювала цей законопроект і це свято, то я би, напевно, говорила про там свято жінки України. Це важливе уточнення. Ми з вами в процесі формування політичної нації, коли не етнічна приналежність важлива, але наші спільні цінності, наша спільна візія майбутнього. Тому оце підкреслювання етнічності української жінки, да, воно мені видається не зовсім коректним. Я би так сформулювала.
Пані Наталія, останнє запитання. От, власне, у феміністичній спільноті у Facebook я читала коментарі до е, цієї ідеї скасувати вихідний день на восьме березня.
Угу.
Жінки, частина жінок, стверджують про те, що треба залишити вихідний, тому що так є більше можливості проводити, ну, наприклад, якісь е, акції. Але з огляду на воєнний стан, е, ми не маємо, напевно, можливості зараз проводити якісь такі е, речі. Чи, чи є все-таки ця думка про акції, маніфести якісь е, і подібні речі е, під собою основу?
Я думаю, що кожна громадська організація, в тому числі організації, які присвячують свою діяльність феміністичній боротьбі, боротьбі за права жінок, рівність і так далі, вони вирішують це питання самостійно. Наскільки я розумію, під час військового стану не дозволено проводити а, такі акції, але ми ж всі боремося за перемогу, чекаємо перемогу. От після перемоги, можливо, ми повернемося до цієї спільної суспільної дискусії, поговоримо про те, що цей день може бути днем боротьби. Е, я, я би ще хотіла, напевно, сказати і собі, і всім нам, ми дуже прив'язані до якихось зовнішніх речей. Да? Ми маркуємо час і простір, в тому числі святами, назвами і так далі. Внутрішній зміст, внутрішнє розуміння е, гендерної рівності, поваги один до одного, рівної оплати праці, рівних умов праці, можливостей, які відкриваються для жінок, в тому числі на державній службі і в інших сферах нашої активності. Ці ідеї важливіші за зовнішні атрибути. Я би, напевно, сконцентрувалася на оцих от ідеях, цінностях, важливих для українського суспільства і для українських жінок. У нас, до речі, ми, ми працюємо в Україні, з величезною повагою ставляться до жінок. У нас є жінки-політичні діячі, у нас бізнес представлений жіночою спільнотою, школа, вища освіта, медицина, все тримається на жіночих плечах. Ми ж вами журналістика, ми ж з вами це розуміємо.
Пані Наталія, дякую щиро вам за цю розмову.
Тому
У нас завершується ефірний час.
Це була Наталія Кривда, докторка філософських наук.
Ну, я нагадаю, що ми спілкувалися про те, що Мінцифра спільно з Міністерством культури запустили нове опитування у додатку «Дія». До шостого березня українці мають вирішити, чи залишиться Міжнародний день захисту прав жінок вихідним. Для участі в опитуванні потрібно буде авторизуватися у застосунку, обрати розділ «Послуги», а потім «Опитування». Ну, ми повернемося після короткої паузи.